Мені 19. І моє життя повністю змінила війна. Тож хто я тепер? Той, від кого нічого не залежить? Чи той, хто увірветься у вирішальну битву і змінить все? Мій позивний журналіст. І тепер я рекрут у третій окремій штурмовій бригаді. Ці воїни б'ються за Україну і за честь свого підрозділу. Дорогою на вирішальну битву я розповім вам, хто ці люди. Для когось з них війна – це важкі штурми, комусь життєва місія, а для багатьох це лютий двіж. Ці люди створюють нову мілітарі культуру, сучасну, українську. Але всі вони були рекрутами.